В мене мама була дуже таким великим шопоголіком, вона отримувала задоволення від шопінгу. І вона купувала дуже багато одягу на всю свою зарплату, навіть на кредитні гроші. В секонд-хендах вона любила, любила купувати, на розпродажах, якихось магазинах, але недорого. Недорого і багато одягу. Навіть коли ми з нею приїхали на Лазурове узбережжя Франції, вона і там собі зробила невеличкий шопінг, але такий, в дешевих магазинах, там на дешевих ринках, просто, просто щось придбати. Тобто в неї, знаєте, була як психологічна така залежність від цього, купувати, купувати одяг. І в нас вдома, в Дніпрі, можна було, ну, магазин вже відкривати одягу. Тобто всі шафи були заповнені, всі шухляди, всі полиці, абсолютно все. Навіть просто вже, знаєте, горою так от все складалось там в певній кімнаті, вже два метри одягу просто такими пагорбами це все лежало. Тобто реально можна було відкривати свій секонд-хенд. Вона навіть купувала одяг і інколи його не носила. Ну, це вже певні, певні психологічні питання, в кожного <laughs> вони різні. Але вона отримала кайф від життя саме від цього, що вона хотіла казатись, казатись е, такою багатою, красивою і стильною. Ну, їй це подобалось, їй це доставляло в житті певну насолоду. Тому якби я не проти того, щоб людина куди хоче свої гроші витрачати, нехай туди і витрачає.